Златочка, що ми робимо?
Повідло.
З папірок. Колись я так в дитинстві стояла біля бабки, а зараз вона, слава Богу, підійшла і теж вчиться від мене робити повідло.
Я вітаю вкусно.
Чистимо яблуко. Ріжемо на квадратики. Ну, так, то гарна дівчинка. Готували 5 банок нарізаних яблук, висипаємо в каструлю. Додаємо цукру, перемішуємо, пустить юшечку, будемо варити. Помічниця теж вирішила підколотити. Молодець. Ну що, ставимо варитися. Додаємо лимонної кислоти, блендеруємо. Зблендерили. Я несу на кухню варуватися на 20 хвилин на маленькому огні, постійно помішуючи.
Повідло зварилося, накладаємо в баночки, будемо закручувати.
Показуємо результат, що в нас вийшло. 5 баночок повідла. Тепер показую густоту. Ану, Валентин, ближче. Ну, це ще добре не остигло, але воно застигне. Бачите, яке янтарне гарне. Повідло вийшло. Ви знаєте, я дуже його люблю, бісквіт спече і перемастити замість сметани цим повідлом. Дуже смачно, майте на увазі. Поки сезон яблук, готуйте.